Стіни, які можливо подолати. Роздуми над Божим Словом на суботу першого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. Господь Ісус знову вийшов над море, і весь народ сходився до Нього, і Він навчав їх. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і каже до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним пішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Сьогоднішнє євангельське читання – прекрасний початок для тижня молитов за єдність християн. Спробуй уявити описану тут сцену. Ісус Христос і Його учні трапезують у будинку Леві. При цьому противники Христа не можуть зрозуміти, навіщо Він це робить. Як Він може ділити стіл зі збирачами податків, грішниками, блудницями та іншими неблагодійними? Чому він не хоче відмежуватися від нечистих? А ти як думаєш, навіщо Христос це робить? Може, Він усім серцем прагне, щоб його обвинувачі долучилися до цього обіду? Хоч у це важко повірити, та насправді це найзаповітніше бажання Христа. Він хоче зібрати навколо свого святого столу всіх. Ісус прагне, щоб усі об'єдналися в любові та злагоді. Про це говорить і його остання молитва під час Тайної вечері, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі.
У ставленні до наших братів і сестер з інших християнських деномінацій ми швидше за все потребуємо нового підходу. Бо навіть якщо не уникаємо та не відкидаємо їх, то між нами досі є стіни упередженого ставлення та нерозуміння. Деякі з цих стін були зведені багато століть назад, під час розколів і релігійних воєн. Інші росли роками через неудство, упередження та помилкові уявлення одне про одного. Часто нам не хочеться виходити з зони комфорту та відкриватися на діалог, тому стіни не зникають. Але немає жодної стіни, яку б не міг зруйнувати Ісус Христос. Протягом цього тижня долучись у своїх молитвах до молитви Христа про єдність. Щодня змінюй наміри. Наприклад, сьогодні можеш молитися за більшу відкритість до християн інших конфесій. Завтра можеш помолитися про визволення з недовіри. Далі про те, щоб люди бачили гарний досвід інших спільнот і вчилися від них. Проси, щоб Господь змінював твої взаємини з іншими християнами. Не варто думати, що ти самотній у своїх молитвах про єдність. Пам'ятай, що в усьому світі християни моляться разом із тобою. Господи, збери свою церкву воєдино. Нехай усі розколи і непорозуміння припиняться, і кожен долучиться до Тебе за столом Твого весільного бенкету. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.